Підготовка до Євро-2012 може стати національним планом економічного розвитку України. Щоправда, для цього треба скористатися усіма шансами і гідно презентувати Україну на європершості. Чи готове Прикарпаття до футбольного дійства Євро-2012? Про це розмова з головою Національного олімпійського комітету в області Мирославом Карабіном, який є гостем підсумків тижня. Пане Мирославе, я вітаю вас на вежі.
Доброго дня.
Отож, європершість дає справді унікальну можливість для розвитку як інфраструктури і приваблення інвесторів, зокрема на туристичному Прикарпатті. Чи готова область до Євро-2012, на вашу думку?
Ну, по-перше, любі міжнародні міроприємства, чи це Євро-2012, чи етап Кубка Європи, чи світу, чи міжнародні змагання з різних видів спорту для Івано-Франківської області це є престижно. Чому престижно? Тому що наша область вважається як туристичною областю. Ми не будемо будувати тут супер якісь виробництва, підприємства. А туризм – це є іменно той край, Карпатський регіон, де повинні приїжджати люди, відпочивати, кататись на лижах, на ковзанах, ну і, звичайно, дивитись різні спортивні міроприємства. Тому Євро-2012 – це надзвичайно потужний проєкт, і слава Богу, що він буде у 2012 році в Україні. Це є престиж нашої держави. У 2010 році я мав можливість працювати в Кабінеті міністрів, був заступником начальника управління Координаційного бюро Євро-2012. І якраз в моєму підпорядкуванні були і будівництво спортивних об'єктів, стадіонів, і дороги, і безпека, ну, тобто різні-різні ці галузі, напрямки. І сказати, чи Франківська область, прикро, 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 що ми не скористалися тою можливістю. Івано-Франківська область могла бути як база, тренувальна база для команди, яка би проводила матчі у Львові на стадіоні, ці матчі, а вона могла б бути тренувальною базою. Ну, для того потрібно...
Виникає одразу запитання, чому так трапилося, хто винен у цьому?
Ну, справа в тому, що ми не готові. Для того, щоб була ця тренувальна база, повинен було бути збудований стадіон. Ну, звичайно, не такий, це тренувальний стадіон. Ясно, що покриття повинно бути сучасне, тому що ні один футбольний клуб, який приймає участь в Євро-2012, не грав би на стадіоні, який є сьогодні у нас, на превеликий жаль, в обласному центрі. Ну і, звичайно, треба було, щоб був готель, 4 зірки, 65 місць. Ми такого не мали. Тому в нас тренувальної бази немає. Але взамін у нас би була дорога Івано-Франківськ-Львів, автобан збудована за державні кошти. Ми трошки зробили промашку, цього не відбулося, але, як говориться, на цьому життя не завершується.
Є ще чимало шансів, якими можна скористатися.
Є ще багато шансів. І надзвичайно приємно, що сьогодні Починає працювати інший проєкт «Олімпіада 2022». Це надзвичайно важливий проєкт, і я думаю, що ми всі разом, не дивлячись ні на які політичні непорозуміння, ми повинні зробити все можливе для того, щоб і Івано-Франківська область прийняла участь в цьому проєкті. Якщо ми приймемо участь в цьому проєкті, тобто будуть будуватися спортивні об'єкти, але Олімпіада 2022 – це не тільки спортивні об'єкти, це є, перш за все, туристичні об'єкти, це є готелі, це є дороги, це є ціла інфраструктура, аеропорти і все так далі. Тому цим проєктом, я думаю, що ми всі разом повинні сьогодні жити і думати, як зробити, щоб все-таки Івано-Франківська область також була в цьому проєкті.
Євро-12 все ж таки трішки ближче, повернемося до цього проекту і створити міжнародний футбольний фестиваль, у центрі якого було Прикарпаття.
Угу.
Така ідея вже 3 роки поспіль марить грузинський драматург Рагулі Власідзе. Чоловік переконаний, Гуцульщина має особливу атмосферу, і тут магія, духовність і неповторність поєднані воєдино. Чемпіонат Євро-2012 – це шанс заявити про гуцульську культуру на увесь світ. Давайте подивимося репортаж Наталії Лозовик.
Угу.
Це українська земля. От бачиш, от так, да? Є? От так.
З коломийської глини Рагулі самотужки творить унікальні булави. Керамічні жезли вагою до 5 кілограмів отримають визначні особистості на футбольній європершості. У списку обраних – футбольний тренер Михайло Лобановський, поетеса Ліна Костенко та президент України Віктор Янукович. Призначена булава і для президента УЄФА Мішеля Платіні. Усього 15 кулястих символів.
Влада має бути культура, спорт, духовність. Влада, яка тримає булаву, це не просто тримає як зброя, там щось командна <laughs> система або щось. Що булава має бути йому нагадувати, що це зброя духовна, це традиції він тримає, він тримає минуле, він тримає культуру.
Увесь український колорит утілений на булавах. Тут відображені символи від діда-прадіда, візерунки, колірна гама, запозичені з прикарпатських писанок та вишиванок. На виготовлення однієї булави йде понад місяць копіткої праці. Одна найменша помилка може усе зіпсувати.
Два булава іспортила один одного і всіх потім понесло. І тільки президентська булава залишилася ціла.
Аби все було досконало і професійно, Рагулі звертається за допомогою до майстра.
Все схоплює на льоту, дуже добре розуміється в українських орнаментах, вивчає їх і, власне, використовує в своїх композиціях. Писанкові символи, ну, трипільської кераміки символи. І, ну, досить професійно зроблено, так і технологічно, і художньо теж вдалі.
Ще одним подарунком до європершості від Рагулі буде вишитий килим розміром з футбольне поле. У ньому буде 2 мільйони вузликів, які самотужки творитимуть уболівальники на чемпіонаті Євро-2012. Наталія Лозовик, Андрій Шкварла. Підсумки тижня.
Отож, пане Мирославе, ви побачили репортаж. Які ваші міркування з цього приводу?
Я особисто знайом Рагулі Власідзе. Я говорю, що у 2009-2010 році я працював якраз з координаційним бюро Євро-2012. Він особисто був у мене. Ми розмовляли, зустрічалися тоді з директором координаційного бюро Шевляком Іллею Миколайовичем. І я вам скажу, це просто дуже правильно. І слава Богу, що є така людина, яка приїхала вроді із не з Франківщини за національністю, але він розуміє, що сьогодні ми повинні показати свою культуру, то, що в нас є, тобто вишиванку сьогодні повинні показати, ту кераміку, ті булави, ті сувеніри, які в свій час, ну, весь Радянський Союз колись знав про такі всі різні предмети з різьби з дерева і все. Я думаю, що це дуже прекрасно, що ми зможемо зробити і презентувати, репрезентувати наш край гуцульський на Євро-2012. Ну, я сам за фахом боксер, і також я суддєю міжнародної категорії був свій час, обслуговував матчі різні, і чемпіонати Європи, світу, ігри доброї волі. І в нас завжди, коли ми виїжджали, збірна команда України на змагання, ми обов'язково брали з собою сувеніри, карпатський сувенір. Це дуже прекрасно, що
Ну, от, власне, чи буде така булава достойним подарунком для поважних гостей?
я думаю, що це буде просто достойний і булава, і вишиванки. Це просто той подарунок, який повинен бути, і світ повинен знати, що є такий народ гуцули, що є такі вишиванки, що це і український народ, і ми повинні це репрезентувати, і ми цим повинні гордитись, що ми маємо можливість робити такі подарунки. Це дуже прекрасно.
Пропоную повернутися до інших тем. Івано-Франківська область чи не єдина, яка досі не має сучасного легкоатлетичного стадіону. Це треба визнати. І, власне, нещодавно ви заявили, що наразі розглядається питання про його будівництво. Наскільки реальною буде ця ідея для втілення і коли чекати нового стадіону?
Ну, ні, трошки не так, трошки не так. Я вам скажу, не тільки Івано-Франківська область не має сучасного сьогодні спортивного об'єкту. Є ще деякі області, які не мають легкоатлетичного манежу. Воно прикро, тому що практично починається з незалежності нашої держави, практично легкоатлети приймали всіх Олімпійських іграх, які були літніх Олімпійських іграх. І, на превеликий жаль, сьогодні ми маємо хороших спортсменів, легкоатлетів, які здатні показувати високий результат, але тренуються сьогодні, ну, зовсім не в таких умовах, які повинні бути. Я думаю, що якщо нам вдасться цей проєкт Олімпіада 2022 втілити в життя, і він зачепить Івано-Франківську область, однозначно ми будемо працювати, тому що не тільки легкоатлети. Ми сьогодні маємо прекрасні ігрові команди. Баскетбол, футзал, волейбол, гандбол зараз розвивається досить потужно по області. І в свій час олімпійський чемпіон Гасій, це був вихованець коломийського гандболу, олімпійський чемпіон ще в Радянський Союз. Він виступав, переїхав жити тоді в Краснодар.
В збірній команді Радянського Союзу він виступав. А ми сьогодні не маємо жодного ігрового залу, який би мав бути. Тому сьогодні обов'язково потрібно, я думаю, що і підтримує міський голова, і голова адміністрації, і голова ради. Я думаю, що ми спільно повинні визначитись, знайти інвесторів, і ми повинні зробити такий універсальний зал, як для ігрових видів спорту, так і, звичайно, для легкої атлетики.
Але це залежить,
Сьогодні просто необхідно.
власне, ви сказали знайти інвесторів. Чи охочі інвестори йдуть і вкладають свої гроші у спортивні заняття?
Для того, щоб інвестори йшли, повинен бути спокій в державі і стимул до роботи.
І стимул.
Я думаю, що все рівно ті всі політичні інтриги, вони повинні завершитись. У нас є держава Україна, яку вже знає, може не весь світ, але більше половину світу знає. І дякуючи знову ж таки, хотів нагадати нашим спортсменам, які виборюють в складних умовах, вони тренуються, але виборюють ті олімпійські золоті медалі чемпіонатів світу, і на честь їх піднімають прапор державний і звучить гімн України. Тому я думаю, що врешті-решт повинно бути якісь нормальні, мудрі рішення, правильні прийматися, і повинно бути спокій. Україна є українською і повинна бути європейською державою. До нас повинні приїжджати гості з різних держав, змагатись, концерти проводити, художні виставки, різні напрямки діяльності, тому що у нас талановита молодь, у нас талановиті люди, є прекрасні та і природа, але ми нічим не гірші, як Австрія, Швейцарія.
І природа цьому сприяє.
Єдине, що треба все довести, як говориться, до пуття, так, як повинно бути.
А ще одне запитання, яка доля Ворохтянського і Верховинського трампліну, тому що у свій час вони на ладан дихали. Ну і знову ж таки, це була за часів Радянського Союзу доволі хороша тренувальна база для лижного спорту.
В свій час я в 83-му році закінчив Львівський державний інститут фізичної культури, і в нас завжди була практика студентів зимові види спорту, тобто лижні перегони, біатлон, фрістайл, такі лижні різні предмети. І в нас навчально-тренувальні збори були в Ворохті. То в свій час грудень, січень, лютий, то й до березня Ворохта просто жила, бо була маса-маса людей. І, по-перше, люди приїжджали з якимись коштами, їх залишали в Ворохті. Спортсмени змагались, харчувались, проживали, тобто був рух. А життя – це є рух. Коли руху немає, це не життя. І слава Богу, що нам вдалося зараз знайти спільну мову з інвесторами. Вже приїжджали представники ФІС, це є Міжнародна федерація лижна з Польщі, які відповідають за трампліни в цій федерації. Вже були представники, там вже зараз ведеться реконструкція готелю. От, і я думаю, що все-таки ми зробимо реконструкцію тих трамплінів і трошки відновимо ті традиції, які були в давні часи.
Трошки конкретизуйте, коли це буде зроблено.
І <coughs> я не можу так сказати, коли це буде зроблено, але до кінця року зроблять проект трамплінів, уже нових трамплінів, і тоді будемо бачити, як ми це зможемо залучити інвестору і що він може профінансувати для того, щоб це було зроблено. Тобто це буде тренувальна база, тобто жилий корпус і, звичайно, трампліни. Ну і рядом гірськолижна траса буде. Тобто, щоб люди могли приїжджати відпочивати, тобто треба, щоб база могла жити, вона повинна заробляти кошти. Також хотів сказати, що нам вдалося знайти інвестора цього року, і в січні місяці були здані два трампліни 10 і 20 метрів, це дитячі трампліни, бо база все рівно повинна бути. Якщо ми не навчимось дітей, то дітей вчити треба стрибати, то виховувати з маличку наших дітей, розумієте, а не думати, що ми когось купимо і приїде і буде грати.
Спорт треба виховувати з маличку.
І ми будемо тішитися, що ми в Прикарпатті такі сильні спортсмени. Ми повинні дітей виховувати, наших дітей. То нам вдалося зробити 10-20-метровий трамплін. Ну і найголовніше, що відкрили вже корпус жилий, готельний корпус, де є всі зручності. І я хотів би тут відзначити генерального директора Укрзалізниці Костюка Михайла Дмитровича, до речі, нашого земляка, який більше 4 мільйони виділив для цього будівництва. Це такі перші такі транси.
Ще одне наболіле запитання. Днями міністр освіти України Дмитро Табачник запропонував чергову головоломку, якщо можна так сказати, відмінити оцінювати фізкультуру у школах. Мовляв, це не предмет, а відпочинок. Як ви до цього відноситеся?
Ви знаєте, я в свій час, я жив в селі, і я не мав таких умов для занять спортом, і в школі не такі були прекрасні зали, як сьогодні є в більшості загальноосвітніх школах. Але тим не менше, у нас завжди був якийсь стимул ранком робити зарядку, відвідати урок фізкультури. І знаєте, завжди дитина, завжди дитина повинна мати стимул, вона повинна бути кращою, вона повинна бути сильнішою.
Плавання, загартовування – це завжди було.
Навіть перед вами, жінками, ми, мужчини, повинні показати свою силу. Ну, звичайно, розум в першу чергу, але сила повинна бути. А сьогодні, на превеликий жаль, діти йдуть в армію, один раз підтягнутися не можуть на перекладині. То про яку можна говорити майбутню здорову нашу націю? Я вважаю, що це трошки неправильно. Урок фізкультури повинен бути, і повинні бути більше уроків фізкультури, і повинно бути однозначне оцінювання. Єдина ситуація, можливо, треба переглянути якісь нормативи фізичні, які діти здають. Оце, можливо, потрібно, тому що трошки сьогодні діти більш кволі, як в свій час ми були. Тобто ми більш були здоровіші, бо більше рухались, напевно.
Але ви прекрасно розумієте, рух – це і життя. Якщо ми сьогодні не будемо робити, а буде просто факультатив, ну, напевно, буде таке відношення до того уроку фізичної культури. Хочу – йду, хочу – не йду. Тобто я вважаю, що потрібна бути оцінка, повинно бути заохочення. Візьміть тих же маленьких дітей, коли вони виграють першість області, чи першість України, чи свої перші старти, чи це на рингу, чи на борцівському килимі, чи на лижньому. Для них це є просто радість, тому що їм дають ту медаль, дають цю грамоту. Грамота копійки коштує, це не є, але це є стимул. Дитина повинна бачити, що вона є, вже, знаєте, говориться, не просто дитина, як всі діти, вона спортсмен, нагороду вона отримала.
Яка може чогось досягати.
І мені приємно відзнати, що в липні місяці я повернувся в Івано-Франківськ, і нам вдалося <clears throat> провести такі у відпочинкових таборах. У нас 10 таких і відпочинкових таборів для дітей нашої області, сиріт, бідних дітей, ну різних дітей було. Значить, ми провели такі малі Олімпійські ігри. І малі Олімпійські ігри ми практично провели так, як проводяться Олімпійські ігри. Тобто парад, команди виходять, кожна команда придумала собі назву.
Ми пригадуємо, відстежували цю подію, знаємо.
І були учасники Олімпійських ігор. Той же Гонтюк приїжджав, Непорадна Неля приїжджав. Для дітей ми не ставили ціль, що вони повинні бути чемпіонами. Не потрібно цього. Ми повинні привити любов до занять фізичної культури і спорту.
Головне – участь.
І взагалі я зараз планую, щоб такі запровадити заняття навіть в дитячих садочках. Це просто важливо. Дитина повинна з молодості розуміти, що фізичні вправи, рух – це потрібно для життя. Інакше життя не цікаве, воно нікому не потрібно.
Пане Мирославе, питань для нашої теми є багато і актуальних, але, на жаль, програма завершується. Ще одне насамкінець хочу запитати. Упродовж 3 днів триває на Буковелі Кубок Європи з лижного фрістайлу. Там зібралися кращі спортсмени з іноземних держав, а саме з Білорусі, Швейцарії, Казахстану, які демонструють так звані піруети лижної акробатики. Є і прикарпатські спортсмени.
Так.
Як ви оціните рівень наших спортсменів і взагалі ці змагання?
Ну, ми починали саме перше, я говорив, що для Франківщини, наоборот, прекрасно, чим більше буде міжнародних стартів, тим нам більше будуть знати. І слава Богу, що до нас приїжджають, і слава Богу, що є такий прекрасний туристичний комплекс Буковель, який надає багато можливостей, і ми співпрацюємо з ними. І сьогодні і для гірськолижників нам дають безкоштовно траси.
Хоча змушена перебити, там тепла погода, наскільки я знаю. Трішки
Ну, я вчора був там, і там було трошки тепло. Ну, в 17:00 я був, там було трошки тепліше, як Івано-Франківськ. Знаєте, і вони безкоштовно надають і лижні траси, і для гірськолижного змагань. Тобто, слава Богу, що є такий курорт. І дай Бог, щоб було таких більше курортів. І щоб ми проводили. І я думаю, що це тільки престиж держави. І слава Богу, що, говориться, наші діти вже мають можливість побачити щось краще. А в цілому, Ну, приїхали спортсмени, я думаю, що наші спортсмени, там є Надія Діденко, Лисянський є, тобто є три спортсмени, які в складі збірної команди України. До Олімпійських ігор в Сочі 2014 року є ще трошки часу. Треба підготуватись. Я думаю, що ми маємо можливість виступати там, приймати участь. Ну і, звичайно, хотіли, щоб були медалі. Але для того, щоб були медалі, повинно бути побільше таких спортивних туристичних баз, як Буковель, де є рейтрак, де є снігові пушки, де є підйомники, де є всі умови, в яких можна займатися. Я думаю, що тоді в дійсності Прикарпаття буде гордитися своїми спортсменами, своєю молоддю, і в нас будуть здорові рости діти, і буде в дійсності здорова, сильна наша нація.
Віримо в те, що так і буде. Пане Мирославе, я вам дякую за те, що взяли участь у програмі. Це був голова Національного олімпійського комітету в області Мирослав Карабін. Займайтеся спортом і живіть активно, адже життя – це рух.
І якщо на завершення ще два слова, якщо це можливо, я хотів би привітати всіх прекрасних жінок, дівчат, всіх спортсменок і не тільки тих, хто займається спортом, святом весни, здоров'я, благополуччя, щоб ви завжди були щасливі і відчували себе справжніми жінками.
До зустрічі! Спасибі за вітання. До зустрічі!